Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кремня-2 Роман Локтіонов. Роман Борисович, сьогодні ваша перша гра на чолі другої команди. Дуже цікавий матч, емоційний. Зустрілися дві команди на однакового уровня, два аутсайдера, можна сказати. Показали дуже класний футбол. Взяли очки. Вітаємо вас з першим заліковим балом в чемпіонаті. Давно команда не могла забити. 5 ігор поспіль сьогодні забили. Прокоментуйте матч, будь ласка, дії своїх футболістів.
В першу чергу традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають нам грати, дають нам жити в такий непростий час, і перемога буде за нами у ближайший час, це 100%. Вітаю вболівальників з першим заліковим очком. Вважаю, що як для вболівальника дуже цікава гра була, але якщо я казав, да, що дуже багато часу потрібно в першій команді, да, молодим, то тут ще більше часу, тому що ну, вихованці ДЮФЛ, ну, тільки там вийшли, да, і стільки ми моментів, скільки ми сьогодні створили, ну, треба реалізовувати, ну, але це прийде з досвідом, це майстерність індивідуальна. Саме головне, що у хлопців є велике бажання, у них горять очі, вони хочуть грати в футбол, вони хочуть вчитися. Ну, тому ми шагаємо далі, будемо грати для вболівальника, старатися, щоб наші молоді футболісти прогресували і попадали в першу команду. А так по грі, я ж кажу, що у них були моменти, але я думаю, що ми були десь гостріші. І, ну, забивати треба. Стільки моментів, які ми сьогодні створили, це дуже багато. Але,
Як оціните гру свого капітана сьогодні Олександр Дігтярук в опорній зоні дуже чудово підказував своїм гравцям. Як ви оціните його гру?
ну, як для опорного півзахисника, він дуже, дуже багато сьогодні нав'язав єдиноборств. Десь трішки в атаці, в началі атаці хромає, але він такий, знаєте, хлопець З дуже великим бажанням грати, і він тренується на всі 100%. І я в ньому бачу дуже великий потенціал. Сьогодні по грі він молодець, свої функції він виповнив. Так як нам завтра грає перша команда, ну, я його поміняв не тому, що він завтра готувався до гри.
Ну і хочеться відмітити Станіслава Рокотянського, також перший гол, його заслуга велика, і взагалі теж хорошу гру показав сьогодні.
Спершу.
Що скажете?
Да, та я хочу сказати, що сьогодні всі хлопці дуже старалися, я не хочу нікого виділяти. І з першої команди хлопці, які прийшли, вони допомогли нам. Тому за гру хлопцям велике дякую, вони виклались на 100%. Ще б, я думаю, дограли, бо думаю, ми б дожали цю гру.
А чи вплинула повітряна тривога в першому таймі на дії футболістів?
Ну, я не знаю, як відповідати <laughs> на це питання. Ну, по-разному буває. Знаєте, це у нас, ну, ми коли з першої команди грали, і зі Скороком, і з Оболонью, ну, воно по-різному. Буває, що виходить, воно допомагає, буває ні. Ну, може допомогло, може трішки свіжіше стало, побігли, почали моменти створювати. Тому це так, знаєте, 50-50.
Роман Борисович, ну дякую за коментар. З почином вас, в дальнішому успіхів вам з тандемом, в тандемі з Ярославом Здирко, успіхів в наступних матчах і перемог. Дякую.
Дякую.
Поруч з нами Артем Чорній, головний тренер Миколаївського «Васту». Вітаємо вас з першим заліковим балом у чемпіонаті. Сьогодні зустрілись доволі команди і показали цікаву гру, емоційну, з безліччю гольових моментів. Могли вигравати як і ваша команда, як і Кремінь-2. Оцініть, будь ласка, дію своїх футболістів сьогодні, як зіграли, і якщо може, то щось команди суперників скажете.
Угу. Перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість займатися улюбленою справою. Це перш за все. За гру можу сказати, перше за свою команду велике дякую за цю гру. Тобто вони четверту гру грають 11 футболістів у нас. І сьогодні дуже хочу їм сказати дякую за цю гру, за спека, яка була, але вони витримали, хто скільки міг. За це велике дякую. По самій грі, так, була гра з безліччю гольових моментів, але з нашої сторони і зі сторони Кременя, мабуть, підвела майстерність. Так, було багато гольових моментів, але рахунок 1-1, хоча міг бути там доволі великим. І ми могли багато голів забити, і команда суперників. Сподобались молоді гравці Кременя.
Так, є в них, ну, є малюнок ігри. Це, ну, я гадаю, що у них є перспектива. В принципі, все буде.
Сьогодні ви провели матч без замін, да?
Ну, як і три попередні.
Замін не було. Да. У вас, я подивився, там було 15 чоловік футболістів на кожну гру, да? У вас один був сьогодні, одна заміна у складі, так?
Ні.
Ні?
Ні, в четверту гру граємо без замін.
Без замін.
Так.
Так, <laughs> я зрозумів.
<laughs> Це не те, що ми граємо без замін, бо не хочемо випускати, бо, на жаль.
Чи вплинула да, я зрозумів. Чи вплинула червона картка, як ви вважаєте, там, на хід поєдинку в кінці матчу?
На хід поєдинку не вплинуло, це було вже в кінці матчу, але <laughs> не хочу їх коментувати суддів, але, ну, не хочу. <laughs> Це їхня майстерність, яку вони показують.
Все. Ну, дякуємо за коментар.
Дякую вам. До побачення.
Вітаємо ще раз. До побачення.